Ну що, дубль 2. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, якщо ти ще не підписаний. Будемо дружити, будемо разом досліджувати і вірити в те, що ми спасемося. А на сьогоднішній день всі ми знаємо, що віра дуже важлива. Дехто може сказати, що це не так, а насправді це дуже важливо. По вірі, Біблія пише так, що по вірі вам буде дано. Що вірите, так і маєте. Не завжди це спрацьовує, можна так сказати, тому що деколи хтось вірить, молиться, але Бог не дає. А деколи хтось вірить, молиться і Бог дає. Як це пояснити? Дуже неоднозначно можна відповісти на це питання, але скажу одну річ, що Богові краще видніше, для чого та чи інша обставина, ситуація в вашому житті. Можливо, деякі моменти ви зовсім абсолютно не розумієте, чому так відбувається, чому те, чому все, чому війни, чому один виїхав, чому другому просто не вдалося виїхати, ну і так далі. А на всі ці і інші запитання будемо на небі, і Бог нам відповість. А поки що потрібно одну річ зрозуміти, що яким чином вибрати сторону. Або бути на стороні сатани, або бути на стороні Бога. Яка різниця? То, точніше Ісуса. Яка різниця? Різниця в тому, що для тебе зробив Ісус, а що для тебе зробив сатана. Так? І той, і та, і інша сторона тебе випробовує, так? Тобто хоче перетягнути на свою сторону. Але просто тупо зазнач собі одну річ. Що для мене зробив Люцифер і що для мене зробив Ісус. Все ясно. Так, що нам пише, наприклад, Біблія, що, як нам готуватися, що має бути, так, в майбутньому, і взагалі зараз це вже все стається, тому що пророцтва здійснюються, і як же нам зберегти віру, як вірити і спастися, так? Ось, перш ніж прочитати деякі вірші, я вам скажу одну річ, що нагадаю точніше, коли Лазар був уже мертвий і йшов уже четвертий день, що сказав Ісус? Він прийшов, але він прийшов не зразу до нього і воскресив, так? Що зробив він? Він на четвертий день прийшов і молився. Яким чином він молився взагалі? Він молився так, що Боже, мій Отець, дякую тобі, що ти почув мене. Зауважте, почув мене, хоча Бог так ще нічого йому не дав, силу не дав, щоб воскресити. Ось, він молився це якби вірою, що він вірить, що зараз Бог йому дасть цю силу, Отець дасть йому цю силу, і він воскресить Лазаря, так? Тобто, він вірив, він вірив, він помолився, і Бог дав йому цю силу, і він його воскресив. Так само і ми повинні. Розумієте, да, мене? Ось, а далі ще згадуємо жіночку, яка також хворіла, по-моєму, якщо я не помиляюся, кровотечею, так? Ось, і вона думку собі таку мала, що я зараз торкнуся, от Ісус іде, натовп іде, я зараз торкнуся тільки до його краєшка одежі, і все, і я зцілюся. Уявляєте, яка наскільки віра була в неї. І що зробилося? Правильно, по вірі тобі, скажімо так, тобі буде дано. Все, вона зцілилася, вона тільки торкнулася і зцілилася, так? Тобто Ісус зупинився і сказав, хто до мене торкнувся, так? Тобто це було спеціально показано для того, щоб люди зрозуміли, що через віру можна здобути дуже багато що. Так, ідемо далі. Що пише нам взагалі Біблія, що до чого нам треба готуватися, не боятися і взагалі як бути і як правильно читати Біблію і тлумачити її. Отож, відкриваємо Марка, 13 розділ, так, і з 8 вірша давайте починаємо. Взагалі цей розділ говорить нам про долю Єрусалимського храму і так далі, і також чуть-чуть говорить нам про те, які будуть ознаки наближення кінця світу, так, ось, як встояти, як взагалі не спокуситися, ось, і як спастися. З 8 вірша, 13 розділ Марка. «Бо повстане народ на народ і царство на царство. Будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, бичуватимуть вас у синагогах і поведуть до правителів та до царів ради мене, каже Господь, на свідчення їм. Але перше, Євангелія мусить бути народом усім проповідувана. Тобто кожна душа буде приймати рішення. Тобто вона буде знати, кожна людина буде знати про ту чи іншу інформацію і буде змушена таким чи іншим чином прийняти рішення, вірю я в це чи не вірю я в це, хочу я спастись чи не хочу, і так далі. Але перша Євангелія мусить бути народом усім проповідувана. Коли ж видаватимуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то те говоріть. Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий через вас. І видасть на смерть брат брата, і батько дитину, і діти повстануть напроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти.
А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Хтось може мені сказати, ну як же це так, якщо всі люди віруючі, якби всі служать Богу, а як тільки виключно вас будуть всі ненавидіти? Біблія нам про це чітко і ясно пише, так? Якщо у вас, наприклад, я завжди так говорю, тлумачу, так, у вас певна людина має певний рівень усвідомлення, так, і розгортаючи Біблію, вона розуміє ті або не розуміє ті чи інші речі, так. Ось, перш ніж розгортати Біблію, починати читати, потрібно стати на коліна і помолитися, щоб Дух Святий зійшов на вас і вам відкрилися істини. Тому що є також ті, які якоби називають, що вони служать Богу, насправді, ви знаєте, що сатаністи називають сатану Богом, і вони служать Богу, але насправді моляться сатані. У них є Біблія, якоби сатанинська, так? Ось, то есть, уявляєте собі. Тому чітко ви повинні це якби усвідомлювати і не вірити все, що вам говорять, а перевіряйте через Біблію. Це дуже-дуже важливо. Далі, скажете ви, хто ж це такі вони? Вони, що вони супроти Бога, якоби. Але ж всі, я знаю, що всі служать Богу і так далі. Давайте відкриємо Даниїла. Я знаю, що не всі цю книгу розуміють, тому що тут пророча, це пророча книга, так, і не всі тлумачать її правильно, більше того скажу, на Вселенському соборі, який Вселенським собором керує Папа Римський, да, Римо-католицька церква, і вона не хоче, щоб вона хоче маніпулювати людьми і не хоче, щоб люди знали істину. Тому заборонено читати Даниїла, Ісаї, Об'явлення і загалом Біблію. Так, ми пам'ятаємо, я зберегла деякі моменти історичні, розгортаю в описі, більш деталі я вам роки прописала, що коли, в якому році було заборонено, введено і так далі. Тобто біблійних принципів там взагалі абсолютно немає. Так, тобі ж, наприклад, в 364 році було заборонено святкувати суботу, так, ось, а взагалі в 1234 році взагалом заборонено читати Біблію, так, і введені там якісь їхні там індульгенції, заступництво святих, поклоніння Марії, чистилище, інквізиції і тому подібні речі, так, які взагалі нічого сумісного з Біблією не мають. Також введені ікони – це пряме порушення другої заповіді, яку вони забрали. Ну, одним словом, хто хоче, той буде досліджувати. Я поки прочитаю деякі моменти, які зв'язані із, скажімо так, зв'язані для того, щоб зрозуміти, що є правда, що є неправда, так, з істиною зв'язані. А це є пророцтво. Знаємо, що Біблія пишеться або в прямому сенсі слова, або в переносному, і воно трошки мішається. Для чого це зробив Бог, скажете ви, так? І взагалі, дехто каже, там такі помилки написані, що ну, краще, можливо, слухати священника, так. А наш священник – це Ісус Христос. І Біблія написана таким чином, щоб не всі її зрозуміли, тому що не всі хочуть служити Богу, Ісусу Христу і Духу Святому. Вони хочуть служити сатані, вони хочуть ісказити так Біблію і заплутати тих людей, чистих душ, які дійсно хочуть спастися, мати вічне життя і бути на небі з Ісусом. Вони щирі. Тому Біблія написана в пророцтвах. Відкриваємо 7 розділ Даниїла, це про Бувана і Стукана, тобто описується, що є Буван і Стукан, і кожне царство, так, кожна там, наприклад, період часу, царствування там, тоді там Мідоперсія царство, тоді Вавилон, тоді Рим, тоді те, Греція і так далі. І певна частина Бувана це означало певне царство. Наприклад, перший царство, так, це був Вавилон, так, ось. Далі друге царство, це було що? Інший звір, написано в 5-й вірш 7 розділу Даниїла, це був ведмідь, так, і це була Мідоперсія. Далі третій, це був Барс, це Греція була, четвертий це Рим, так, п'ятий це вже Європа була, ну і далі вже пише нам, що іде суд, так, буде суд. Ось, і взагалі оці, скажімо, звірі, так, вони звідки? Вони встануть з землі. Тобто ці царства, вони будуть по порядку йти, так. Далі ми знаємо, що, я чуть-чуть історії вам скажу, що були 10, наприклад, народів, так, це алемани, франки, англосакси, бургунди, вестготи, свяви, ломбарди, герцуми, так, герули, вандали і остготи. Оці три останніх народи були винищені, так, тими, скажімо так, хто служив Римо-католицькій церкві, так, там єзуїти, хто там ще були оці інші, так, скупчення, так, сообщества, як сказати по-українськи, так, які служили кому? Які служили і служать, в принципі, на сьогоднішній день Папу Римському, так? Тобто оці три народи в кінці були знищені, залишилось тільки 7, так? Ось, але ми знаємо, що там деякі ще під'єдналися, ну, це вже історія, можете прочитати, тобто Європа складається з 10 країн, так? І що ж далі нам цей 7 розділ Даниїла говорить загалом про історію? Про історію говорить наступне, 20-22 вірша почнемо, 7 розділ.
Даниїла. Аж ось прийшов старий, тобто отець, днями і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Він так сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розтрощить її. А 10 рогів визначають, що з того царства встане 10 царів, а по них стане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів, тобто скине три царства, Герули, вандали і остготи, не просто скине, їх винищить. А далі, і він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, часів і половини часу. Про кого це йде мова? Про що було в історії таке, що хто це зробив? Так? Хто винищив Герули, вандал і остготів? І далі, що було заборонено? Заборонено було читати Біблію, були інквізиції, заборонено було взагалом якесь слово, вільне, свобода слова. Тобто це зробив Рим. А хто в Римі сидить? Правильно, в Римі сидить ось шапочкою, так? І якщо ви були уважні, так, і розібрали в описі те, що я записала, так, вам прописала, щоб ви не конфюзились, так, не заплуталися, то на шапочці цієї людинки, так, яка себе проголосила посередником між людьми і Богом, так, хоча посередник – це Ісус Христос, а він проголосив і себе, і на його шапочці написано Vicarius Filii Dei. Якщо з латині перекласти і додати оці цифри 112, 53, 501, виходить цифра, додайте і будете знати, так, 666. Так, а написано в об'явленні, що звір, так, який служить сатані, ось, він що? Звірина. Він має оце число. Тому явно він не служить Ісусу, він не служить Отцю, що на небі, так, він служить Люциферу. Ось, тобто оцей сьомий розділ показує так частково, так, коротко, про пророцтво, про долю, так, цих царств. Ось, і що саме Рим позмінював свята, заборонив читати Біблію, сказав, що Біблія це взагалі непонятно ким написано, так, хоча в Біблії чітко ясно написано, що ті, хто пишуть Біблію, писали Біблію, були скеровані Духом Святим, тобто Бог не допустив би цього. Ну і далі ми знаємо історію Біблії, так, хтось читає її, хтось не читає, хто хоче, той там все знаходить. Так?
І далі, що і як нам мати віру, яким чином нам мати віру і все-таки спастися. Також потрібно ще достеменно пам'ятати про 14 розділ об'явлення. Що ж це за розділ такий цікавий? Ну, а це розділ про трьохангельську вістку. Також її чомусь дуже часто уникають. Ось, і я би на вашому місці поступово все-таки почала читати і паралельно Новий Завіт, і Старий Завіт. Для чого? Для того, щоб бути в курсі, тому що на кінець світу, так, пише нам іменно об'явлення, що будуть послані, так пам'ятаєте, як були послані на Єгипет 10 кар Божих, так, і ніхто не розумів, що це таке. У вас Бог, ну, всі поклонялися божкам, так, тобто багато богів мали, а то якийсь Ізраїлевий один Бог, що це за Бог, так, ось. І таким чином люди дізналися про живого Бога. Так, вони відійшли, але дізналися, і хто захотів приєднався, хто не захотів, то не приєднався, але були ці 10 кар послань. Так само буде і в кінці світу. Тобто об'явлення нам чітко говорить, що буде хто поклониться звірні, тобто прийме цей закон, змінений закон Римо-католицької церкви, так, цього звірни Папи Римського, і якщо буде з ним, так, то його настигне отаке, що написано в Біблії, оці, значить, 7 кар. Ось, почитайте в об'явлення. Це сама остання книга Біблії, не псалми, а об'явлення. Ось, і хто не поклониться звірині, так, можливо, навіть смерть прийдеться прийняти, так, ось, то буде записаний в книгу життя. І того Бог прийме в Царство Боже, в новий Єрусалим, в нове місто. А всіх решта він знищить. І разом із сатаною знищить. Ось що нам пише Біблія. Так ось, давайте відкриємо 12 розділ об'явлення. І прочитаємо 12 розділ, 17 вірш. І змій, тобто змій – це дьявол, розлютився на жінку. Жінка означає церква. І пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Тобто дух пророцтва мають. Так? Тобто ось таке було відкрито в видінні Івану, так, який був засланий на Патмос, про кінець долю світу. Так? Хто хоче, той почує, а хто не хоче, буде зажмурювати очі, закривати вуха, типу я нічого не хочу знати, істина для мене некомфортна. І далі давайте з 11 вірша прочитаємо, я вже не буду це все, можете прочитати 13 розділ, так, прям ось. А ми зараз зупинимося на 13 розділі з 11 вірша.
Про те, що іменно ця звірина, так, якась там друга звірина ще є, яка допоможе зводити світ, так, першій звірні. Тобто перша звірина – це Римо-католицька церква, а друга звірина – це хто? По пророцтвам, по тлумаченням, це Америка. Ось, і далі з 11 вірша починаємо. «І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині», тобто силою будуть заставляти, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. Тобто Рим, папство. І чинить вона великі ознаки, так що й вогонь зводити з неба додолу перед людьми може. Тобто ми знаємо, що і Ісус, так, і Бог, і сатана можуть чинити чуда. Що не може чинити сатана? Тільки воскрешати він не може. Так? Далі. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано, і чинить перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образи звірині, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образові звірині, щоб говорив образ звірини і зробив, щоб усі, хто не вклоняться образові звірині, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим, великим, багатим, вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола. Що це таке? А ми знаємо, що чоло це символізує не просто там штамп якийсь на чолі, так? А це символізує що? Розум, тобто усвідомлення, що ти робиш щось свідомо. Тебе не заставили, ти просто зробив вибір, рішення. Так? Так, щоб їм дано було знамено на їхню правицю або на їхні чола. Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. Це 13 розділ об'явлення. Далі 14 розділ говорить нам, ну, тут невеличкий вступ про Агнця на Сіонській горі, і далі йде з 6 вірша трьохангельська вістка. Тобто уже чітко і ясно говориться про те, що очікує тих, хто прийме це знамено, так, від сатани, тобто від звірини, так, папства, і що прийме інші люди, які не приймуть, так, що їх очікує. Ось, 14 розділ об'явлення, з 6 вірша. «І побачив я ангела іншого, каже Іван, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племену, і язику, і народу. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його. І вклоняться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. А інший другий ангел летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий. Тобто протестантизм упав. Тобто він прийме умови Риму.
Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. А інший третій ангел летів услід за ним гучним голосом, кажучи: коли хто вклоняється звірні та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина не змішаного в чашці гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелом святим та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься на вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірні та образу її, і приймає знамено імення його. 12-й вірш саме найголовніший. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру, або віру в Ісуса. Тобто той, хто каже, що неважливо, чи я святкую суботу, чи не святкую, чи дотримуюсь там, не знаю, заповідей Божих, так, чи не дотримуюсь, я вірю, Господь в мене в серці. Ні, воно так не працює. Івана 14:15 чітко написано: той, якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей. Тобто чітко обусловлені умови. Буде, хочеш таке, ти маєш робити отак. Хочеш так, маєш дотримуватися оцього. Все, там немає ніяких, ну, тобто чітко і ясно, зрозуміло. Основне я вам розповіла про те, як вірити і вірити в те, щоб спастися, і що саме потрібно робити, щоб спастися. Тобто вірити – це окей, так, і ще якась штучка має бути, крім віри. Віра в Ісуса Христа і дотримання Божих заповідей. Оці дві, це дуже важливо, так, тому що ясне діло, що ми спасаємося по благодаті, це все чудово, це все прекрасно, але також ми повинні дотримуватися ще деяких умов. Це дотримання Божих заповідей і віри в Ісуса. І наостанок, що ще наша задача, яке наше, скажімо так, сенс життя, мета нашого життя, що робити? Відкриваємо Марка, 16 розділ, і почнімо з 15 вірша. І казав він, тобто Ісус, до людей: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. А тим, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде». Ось таким чином. І тоді Ісус вознісся. Тобто в нас є певна мета життя. Це, що ми зараз на цій землі живемо і взагалі народилися на цю землю, бо деякі дітки так і не народжуються, так, і помирають під час там пологів, там, чи деякий час пожили і померли. А ми нам дана можливість спастися і інших спасти, тобто говорити, якщо це не нав'язливо, так, іменно що давай, спасайся, ні, а з любов'ю, так, з терпінням, якщо нас щось запитали, ми відповідаємо, так, ось, і звісно, це все коректно робити, тому що знаємо, що іншим людям, так, інші люди, ну, хоч не хоч, вони служать сатані, так, чому? Тому що вони роблять погані речі, і ми це відчуваємо, і ми не маємо спокушатися на це, так, ось. Але наша задача, хто не знає, для чого я живу, для чого це все відбувається в цьому світі, чого землетруси, чого війни, чого те, чого се, Біблія нам розказує, що у всьому є слава Господня, так? Все творіння має славити Бога, і хто заблукав, то ті, хто знають, мають розказати тим, хто не знають. Так? Не переконувати, а просто розповісти і дати інформацію. А Дух Святий уже буде впливати на тих людей. І та людина вже буде вирішувати, чи вона хоче спастися, чи вона не хоче спастися. Але ось такий кінець буде, хто не захоче спасатися. І це буде жахливо, тому що Біблія нам пише, що в кінці світу будуть тремтіти і остепеніти від страху. Тобто не будуть знати, що відбувається взагалі з землею, що відбувається. Так? Тому ця інформація, яка написана в Біблії, я рахую, що її кожен повинен знати і розуміти, тому що якщо щось буде траплятися дуже жахливе з нашою землею, і я це зараз говорю не тільки про цунамі, які роблять штучно інколи, а про землетруси, які інколи теж роблять штучно, а інколи і Бог це допускає, так, тобто він робить так, щоб показати, що вже кінець близький, і нагадати, тому що деякі вже заблукали в своїх роботах і, ну, загалом, ви розумієте, про що я. Тому у мене на сьогодні все. Я надіюся, я вам сьогодні була корисною, максимально, як я могла. Я вам дала коротко, лаконічно, а далі досліджуйте, якісь питання задавайте в коментарях. По мірі часу я буду переглядати, так, і, можливо, зніму ролик на те питання, яке вас буде цікавити. Дякую всім, люблю, цілую. З вами Іренка і пока-пока.